Розглянемо задачу ЗНО за 2014 рік. Студент на першому курсі повинен вибрати одну з трьох іноземних мов, яку вивчатиме, та одну з п'яти спортивних секцій, що відвідуватиме. Скільки всього існує варіантів вибору студентом іноземної мови та спортивної секції? Давайте введемо деякі позначення. ІМ – це буде іноземна мова, і у нас три варіанти вибору. СС – спортивна секція, і у нас за умовою задачі 5 варіантів вибору. Тепер, оскільки студент має відвідувати курс іноземної мови та деяку спортивну секцію, то він складає для себе пари ІМ та СС. Ці пари можуть бути, наприклад, німецька мова і плавання, німецька мова і легка атлетика, англійська мова і плавання. Як бачимо, ми можемо по-різному комбінувати. А тепер давайте в загальному порахуємо. І так, на місце ІМ у нас є три варіанти, що поставити. На місце СС у нас є 5 варіантів, що поставити. Тепер, оскільки нам треба вибрати іноземну мову і спортивну секцію, то це І вказує на те, що потрібно застосувати правило добутку. Якщо одну дію ми можемо виконати m способами, а іншу дію виконати n способами, то дію першу і другу ми можемо виконати m помножити на n способами. Тобто в нашому випадку 3 помножити на 5, що дорівнює 15. Тобто відповідь на нашу задачу 15, а саме варіант Г. Так ми справились з цією легкою задачею.